Дощ та гроза у вівторок, 27 серпня, пройдуть в Івано-Франківську та Львові. На території решти західних областей без опадів. Температура вночі від +17 вдень до +32. Хмари впродовж дня спостерігатимуться в північних та центральних областях. У Житомирі та Чернігові має бути ясно. Найнижча температура вночі – +15, найвища вдень – +33. У південній частині країни синоптики прогнозують хмарне небо, в Криму пройде дощ. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +20 вночі до +33 вдень. На сході хмарно з проясненнями. В Харкові в цей день синоптики обіцяють ясне небо від 18 до 35 градусів тепла. У середу 28 серпня на заході невелика хмарність. У Львові, Луцьку та Рівному має бути ясно. Від нічних +18 вдень потеплішає до +33. Безхмарне небо синоптики прогнозують у Києві та Чернігові. В інших областях півночі та центру мінлива хмарність. Нічна температура від +17 денна до +32. В Одесі та Криму, за прогнозами синоптиків, має бути хмарно. В Миколаєві та Херсоні очікуються дощі від +18 до +31. На території східних областей хмарно з проясненнями. Температура повітря від 22 до 35 з позначкою вище нуля. На заході в четвер 29 серпня триматиметься переважно хмарна погода. В Ужгороді та Львові має бути ясно. Температура в регіоні вночі від +18 вдень до +31. Ясне небо, за прогнозами синоптиків, чекає на Київ та Чернігів. В решті північних та центральних областей мінлива хмарність від 18 до 34 з позначкою плюс. Дощі з грозами пройдуть на півдні країни. Лише в Миколаєві синоптики опадів не передбачають. Нічна від +20, денна до +28. Незважаючи на хмарне небо, на сході країни, за прогнозами синоптиків, день виявиться спекотним. Від нічних +21 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +34.